У Шосткинському екоцентрі імені Сергія Корнієнка розквітла магнолія. Щороку вона радує своїм цвітом і працівників закладу, і вихованців, і просто людей, які проходять повз центр.
Магнолії є однією із перших дерев, які розквітають в нашій місцевості і на, ну, на території України загалом. Вона була завезена до нас у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті на території Європи, налічує близько двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти видів. Вони являються реліктовими деревами ще з часів динозаврів, тобто вони і вони збереглися і такими вони залишаються, майже не змінилися, що квіти, що листя, такими вони і залишилися.
На території екоцентру ростуть дві магнолії – біла старша та рожева більш молода.
Біла магнолія у нас уже їй порядка п'ятнадцяти років, вона нас щороку радує таким білим гарним цвітом. А є ще рожева, і їй вже сім років в цьому році. І ми вже чекаємо, коли вона нас буде радувати своїм гарним рожевим цвітом. У нас такі сорти магнолій, які вже більш пристосовані до морозів, але ось ця маленька, яка у нас, якій сім років, її все одно взимку ми укриваємо, тому що може обмерзнути або пропасти, або взагалі ж і не буде квітнути.
До слова, біла магнолія була висаджена нині покійним Сергієм Корнієнком, який протягом тривалого часу очолював екоцентр. Меншу ж магнолію в пам'ять про свого керівника висадили вдячні вихованці закладу. Також зараз на території екоцентру квітнуть червонокнижні рослини – горицвіт, морозник, проліски. Незабаром розквітне іудине дерево та тюльпани.